Вітаємо вас у студії запису подкастів кафедри журналістики та засобів масової комунікації Національного університету Львівська політехніка. Ми раді презентувати новий проєкт, серію успішних кейсів, яка стане покроковою аудіоінструкцією для створення студентських стартапів. Сьогоднішній випуск присвячено надзвичайно важливій темі «Як створити команду та правильно розподілити ролі». Гостя нашого подкасту Евеліна Заяць, студентка Львівської політехніки, яка навчається на кафедрі журналістики та засобів масової комунікації. Евеліна разом із сім'єю відкрила власний магазин білизни та готова поділитися своїм досвідом, інсайтами і, головне, натхненням. Цей проєкт реалізується в межах виграного гранту від громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія. Тож сідайте зручніше, адже буде цікаво. Евеліно, розкажіть, як народилася ідея створити власний магазин білизни, що надихнуло вас на цей крок?
Ну, напевно, надихнула мене моя сім'я, моя родина, тому що всі в моїй родині є бізнесмени, і я себе не бачила продавцем або кимось іншим. Я завжди знала, що я буду мати якусь свою справу і орієнтуватися на це через те, що я не можу працювати на когось, як би це не звучало. Надихнула мене моя мама, яка дуже важко працювала в свої роки. Вона працювала на лотках, напевно, старші люди це знають, це на базарі. Вона продавала рибу, це було просто жахливо. І моя старша сестра, вона замерзла. Настільки була холодна зима, що моя сестра просто замерзла. І після того я зрозуміла, що я не хочу, щоб жили мої так діти, і щоб я так жила. І мама відкрила бізнес, і йому вже орієнтовно 25 років, можливо, навіть трішки більше, а я стала співвласником. Після того, як стала старша, набралася трошки досвіду, почала в це все вникати і дізнаватися щось більше про це все.
Угу. А які основні труднощі виникали на етапі запуску стартапу вашого?
Ну, напевно, основні труднощі – це фінансування, за рахунок того, що як тільки ви відкриваєте бізнес, потрібно дуже багато коштів вкладати в нього. Це купити товар, білизна, тобто близько на 1 000 000 гривень куплялася білизна для того просто, щоб мати що продавати. Також ремонт магазину, щоб це виглядало достойно, можна сказати, і цілісно, щоб це не був просто як на базарі якийсь магазинчик, а дійсно виглядало гарно. Також спеціальні вішачки, гачки, це все також купляється, це фурнітура, яка обов'язкова. Ну і, звісно, що меблі – це надзвичайно багато витрат, і ці труднощі, ну, з цими труднощами буде стикатися кожен, хто хоче відкрити свій власний якийсь стартап.
А як ви розподіляли ролі між членами команди, хто за що відповідатиме?
Ну, я не скажу, що в нас є якась енна команда, це є просто наші продавці. Зараз це налічується близько 6 наших продавців. Звісно, що головнокомандувачі, тобто власники, це моя мама, мій батько та я, і бухгалтер, який веде якраз оці всі фінансові потреби, через те, що я як студент просто можу цього не встигнути, а мама не може слідкувати за 3 магазинами, тому що це великі масштаби.
Мгм. Які навички, на вашу думку, є ключовими для створення успішного стартапу?
Напевно, впевненість в собі, не боятися вкладати час та гроші, тому що ми дуже боїмося, що наш бізнес прогорить, що ми не зможемо зробити через те, що нам хтось буде заздрити, хтось нам помішає і так далі. Не боятися, бути впевненим в собі і головне в тому всьому знайти те, що вам подобається. Якщо ви любите робити манікюр, малювати картини, я не знаю, ну любе, тобто, що вам подобається, і ви тим займаєтеся, воно вже виходить класно, тому що ви це любите, ви любите свою роботу, те, що ви робите, а це є головне.
Мгм. Ви говорили, що ваша сім'я є такою собі підтримкою для розвитку вашого бізнесу. А як саме впливає підтримка родини на ваш бізнес? Чи це є перевагою, чи, можливо, навпаки, викликом, недоліком?
Звісно, що це є перевага і лише перевага, тому що друзі, подруги, я не знаю, люба людина, яка є чужою і нерідною, вона не зможе так підтримати, як родина, через те, що вона може піти, вона може заздрити, може якось зневажати. Тобто в людини може бути фактор, який повпливає на ваше спілкування. А родина завжди залишається родиною, сім'я, мама – це є найрідніші просто люди, які завжди підтримають. І неважливо, що б це було, вони просто весь час є біля тебе, і це шалена підтримка, яку не замінить нічого.
Як ви знаходите баланс між навчанням, роботою і розвитком власної справи?
Ой, це питання мені багато хто задає, багато хто цікавиться. Насправді це дуже важко, тому що університет, багато сил тратиться на університет, але час знайти частково можна. Це є, в першу чергу, наймати людей, не боятися лишні витрати, якраз те, що я казала. Це лишні витрати, але у вас з'являється вільний час, в цей вільний час ви можете робити щось інше і заробляти таким чином гроші. Це якраз те, що ми якраз з бізнесом і маємо робити. Важко поєднувати, але головне просто не зупинятися, пробувати створювати собі графіки на кожен день, тобто розділяти це все, робити собі вихідні, обов'язково відпочивати, тому що якщо ви кожен день будете працювати, вам ця справа надоїсть десь за пару місяців, ви скажете: все, я все закриваю, я не хочу починати. Тому не забуваємо робити вихідні, тому що ви просто можете вигоріти.
Чи є якісь плани на майбутнє для вашого магазину? Можливо, ви плануєте розширення або новий напрямок?
Так, звісно, хотілося б розширяти цю сітку і доходити не до 3, а до і 4, 5, 6, тому що це класно, коли люди приходять і ми отримуємо класні відгуки задоволених клієнтів, і клієнти до нас ходять вже роками просто. От. І, звісно, що хотілося б розширитись не лише в плані білизни, а й те, що цікавить в загальному жінок, тому що наш товар розрахований саме на жінок в більшій частині. Звісно, що є щось для чоловіків, але в більшості це для жінок. Наприклад, такі як Victoria's Secret бренди, якась білизна від Victoria's Secret або якихось інших брендових магазинів. Це також було би класно. Тобто створювати не лише один сегмент білизни, таких як бюсти, а також робити піжами і тому подібне. Але це все час і, звісно, що шукати поставщиків і фінансово це все розділяти буде дуже важко, але хочеться, звісно, що розширювати.
Що було найбільшим сюрпризом для вас у підприємницькому світі?
Напевно, кількість конкурентів. Вона шалена. На ринку стільки конкурентів, що коли ти на нього входиш, думаєш: боже, я закриюсь через рік. Але ні, залежить все від вашого товару і від якості послуг. Наприклад, дуже важливі продавці і те, як вони комунікують. Наприклад, неодноразово в нас була така історія, що наші конкуренти підсилали своїх продавців для того, щоб оглянути наш товар, подивитися на наші ціни, яка різниця між їхнім магазином і нашим. І це насправді дуже важко їх відрізнити, тому що вони приходять, фоткають ціни, записують собі, говорять по телефону, нічого не купують. Неодноразово була така ситуація, що приходили крадії, нас неодноразово крали білизну, піжамки і всяке таке. А я думаю, кожен розуміє, що навіть тих 1500 за піжаму це багато, тому що це є заробіток. Нехай буде там ціна межується 1000 гривень закупка, і це просто втрата в 1000 гривень з нічого. І звісно, що продавець це не віддає це, тому що це не його вина. Потім по камерах ми бачимо, що продавця десь відволікли чимось іншим і просто вкрали. І це дуже важко, в особливості в центрі. Наш магазин знаходиться напроти форуму, і коли заходить якась людина, яка вся, наприклад, в пошарпаному одязі і так далі, ми повинні її обслуговувати, тому що це є наша робота. І в кінцевому результаті ми бачимо просто по підрахунках потім, що чогось не вистачає, просто якогось елементу, напевно, в магазині. І, звісно, що це ображає. Через це ми повинні були ставити камери і дивитися за людьми.
Чи ніхто нічого не вкрав. Також були випадки, що нам крали гроші з каси, також відволікали продавця. Звісно, що ми не можемо сварити наших продавців, тому що це також люди, це треба пам'ятати, що кожен з нас має людські фактори, які неможливо змінити, таке як людина в поганому настрої або задумалася, а там, ну, в людей, які хочуть вкрасти, в них вже все продумано просто наперед.
Наскільки я зрозуміла, у вас був невдалий досвід. А як загалом ви ставитесь до невдач і як з ними справляєтесь?
Позитивно, лише позитивно, тому що це є уроком для кожного. Наприклад, був такий також випадок з нашим продавцем. Як би це не звучало, але продавці мають бути вже з сім'єю і з дітьми, так бажано. Тому що ми брали молодих дівчаток, яким, нехай буде орієнтовно там 22-23 роки, і вони не є такі стабільні, як старші люди, через те, що ця стабільність відображається, звісно, що в житті. А в дівчини, яка там лише розвивається, вчиться, пробує там йти, нехай буде на другу освіту або закінчує лише першу, це важко, тому що життя, воно дуже таке імпульсивне, і, звісно, що людина не є такою стабільною. Я не ображаю нікого, просто зазвичай продавців треба брати старших, і ті старші продавці, які з нами, вони вже є з нами роками. І от якраз та історія, про яку я хотіла розказати. У нас був продавець, він з нами працював близько 3 років, і ми побачили, що людина трошки злінувалася. Як би не було, це також людський фактор, але порівнюючи з іншими продавцями, скажу відверто, які враховували касу, нехай буде 9 тисяч на день орієнтовно, вона нам рахувала касу по 2 тисячі на день. Тобто вміння продавати дуже важливе. Власник не завжди може бути продавцем, тому що це вести і бухгалтерію, і фінанси, тобто все підряд не може вести одна людина. І коли масштаби зросли, тобто 3-4 магазини – це багато, ми наймаємо працівників, і ми розуміємо, що один магазин просто весь час в мінусі. Мінус, мінус, мінус. А продавцям, звісно, що потрібно видавати зарплатню, і є енні межі, тобто є мінімальна ставка на день, яка прийнята законодавством України, яка змінюється весь час. Плюс на той момент були касові апарати, введення касових апаратів, тобто за свої кошти потрібно поставити комп'ютер, касовий апарат, звісно, щоб чеки друкувалися, тому всьому. Це все за свої кошти. І це дуже важливо, тому що це є лишні витрати, які нам ввели. Плюс продавець веде магазин весь час в мінус.
І, ну, звісно, що це потрібно вирішувати. Ми написали гарні рекомендації для неї і відпустили, звісно. Зараз вона, наскільки я знаю, працює, ми в хороших відносинах, ніхто ні на кого не ображається, але це стало нам досвідом. Не боятися відмовляти людям і, звісно, що звільняти. Якби, ну, фраза звучить погано, але насправді в тому немає нічого такого. Людина знайде кращу роботу і, можливо, знайде себе в якихось кращих можливостях.
І який би головний меседж ви хотіли залишити слухачам, які тільки мріють про власний стартап? Що порадити їм на старті?
Напевно, я пораджу, знову ж таки, не боятися і шукати себе. Весь час шукати себе. Тому що робота, яку ви не любите, справа, яку ви не любите і не вмієте робити, вона ніколи вам не вдасться. Багато хто зараз, я знаю, що підсідає на trade-in, по типу перепродавати і тому подібне, але для того, щоб це робити, це потрібно вміти. Вміти продавати, те, що я якраз сказала на попереднє питання. Якщо ти не вмієш продавати, в тебе весь час буде мінус. Бізнес є для того, щоб, ну, скажімо так, ти сидів вдома, відпочивав, і люди працювали, і, звісно, що в тебе на карточці приходили гроші. Так би хотів кожен, але для цього потрібно знайти справу, яка тобі подобається, з якою ти хочеш займатися, яка тобі цікава. Тому що якщо ти сидиш вдома весь час, тобі стає скучно, просто ти починаєш щось шукати інше і так далі, а бізнес собі там той пливе, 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 поки він просто не стухне. Ти маєш горіти тою справою, любити її, і лише тоді вона буде весь час іти вгору. І навіть коли щось буде йти в мінус, щось буде не вдаватися, це не буде такою важкою якоюсь проблемою, щось таке, якщо ти це просто любиш. Важливо дуже любити.
І важливо не забувати, що великі зміни завжди починаються з малих кроків. Дякуємо, що були з нами у цьому випуску подкасту. Сьогодні ми мали чудову нагоду поспілкуватися з Евеліною Заяць, студенткою Львівської політехніки, яка разом із сім'єю відкрила власний магазин білизни. Її історія доводить, що навіть під час навчання можна реалізовувати свої мрії, якщо знайти команду однодумців і правильно розподілити ролі. Цей подкаст створено в межах проєкту, реалізованого за підтримки громадської організації Асоціація з міжнародних питань Чехія. До зустрічі! Почуємось!